Доброго дня! Спонтанне трошки відео, але воно буде коротеньким, так що додивлюйтеся до кінця. І так, почну я, напевно, відео словами з оголошень, які зараз можна побачити в інтернеті, зокрема в Фейсбуці та і на інших сайтах, про те, що там обіцяють українцям золоті гори у вигляді візи в Англію терміном на три роки. Відповідно, вимагають за це все певну платню, але повірте, ніхто вам нічого не зробить навіть за ту платню, вас просто кинуть на гроші і все. Такі випадки регулярно, час від часу, люди пишуть в особисті, але, але цим, понятне діло, що ніхто не хоче залишати свій відгук, ніхто не хоче ділитися тим, вибачте мене на слові, який він лох. Особливо це стосується чоловіків, тому що я вже дуже давно пишу в чаті, що чоловікам спонсора знайти нереально. Так все одно, сьогодні неділя, сьогодні неділя, сьогодні мені одна людина написала, як її розвели. В принципі, схема абсолютно не нова, схема давно заїжджена, нічого для мене нового немає, але пам'ятайте, що цю візу терміном на три роки, яку вам обіцяють зробити за певну плату, в кожного ця плата абсолютно різна. Хтось там бере триста євро, хтось п'ятсот, хтось вісімсот, ну коротше. Хто наскільки знаходить і вважає правильним розвести людину, той настільки і розводить людину. От і все, що я можу сказати. Сьогодні що ж, написав мені теж людина, що його кинули на предоплату. Умова була яка? Умова була яка, що він сто євро скидає зразу і чотириста євро скидає, коли віза вже готова і отримана. Ну, відповідно, що ніхто йому там нічого не заповняв, гроші на предоплату він скинув. Через три тижні ці кренділя просто десь пропали, випарувалися з Вайбера, з Телеграма, з усього. Тих людей, кого вони кинули на гроші, вони просто, просто розбирайтеся самі, як хочете. Скільки таких людей вони кинули, чи десять, чи п'ятнадцять, чи сто, чи двісті, я не знаю. Я не знаю, я знаю конкретно один випадок, що кинули на предоплату. Також та ж сама людина мені скидувала оголошення, де пишеться, що таку саму візу в Англію обіцяють, але ти маєш скинути там предоплату двісті євро, а там триста євро уже коли буде готова віза. Але чоловіки, особливо чоловіки, запам'ятайте, вам зараз спонсора в Британію не знайти. І це не тому, що я так кажу, це тому, що реальність така, в принципі. Спонсорська програма, вона, вона вже, вона вже, можна сказати, увійшла в історію. Але якщо жінкам ще хоча б якось реально знайти спонсора, самим по групах по Фейсбуку, через благодійні організації, то чоловікам спонсора знайти нереально. Нереально. І це не, не мої здогадки. Народ, дивіться, я тут спілкувався з жінкою, яка голова громадської організації була по Бельгії. Вона після того, як вже суперспонсор Шотландія припинила е, прийом заявок, це після дванадцятого липня, вона допомагала знайти українським сім'ям з окупованих територій спонсорів Великобританії. В її приблизно п'ятнадцять відповідей на сім'ю приходять такого типу: а ваш чоловік що, інвалід? А в нього є група інвалідності. Ну якщо нема групи інвалідності і він не інвалід, то нехай їде в Україну, хай там щось допомагає, а ми жінку з дитиною готові забрати.
Але цього всього люди чомусь не хочуть чути, в основному чоловіки. Все одно вони думають, що ним якийсь, якийсь дядько за певну суму грошей зробить цю візу, дасть ним цей дозвіл на виїзд і тому прочє. Народ, от хто вам цю візу може зробити, хто вам цю візу може зробити, якщо немає спонсорів для чоловіків? В них, в принципі, то і для жінок уже немає, практично нереально знайти. Але для чоловіків тим більше немає спонсорів, немає зовсім. Тому, будь ласка, не ведіться, не витрачайте свої гроші на таку фігню. Ви просто самим банальним шахраям, самим банальним шахраям віддаєте гроші, коли, коли ним скидаєте на оці всі, не знаю на що, на очікування якогось чуда, що вам зроблять візу, ще яку фігню, ще яку фігню. Я не знаю, на що ви взагалі розраховуєте, але повторюсь ще раз, що ніхто вам цю візу абсолютно не зробить. Для тих же, для тих же, кому все-таки цікаво, хто хоче спробувати знайти спонсора, ви ж пам'ятайте, що сама по собі програма homes for Ukraine, будинки для українців, за якою передбачена ця віза терміном до трьох років, вона є безкоштовною, безкоштовною. І спонсора собі можна спробувати шукати через різні благодійні організації або ж через групи в Facebook. Але якщо ви жінка, ну є ще хоча б шанси знайти спонсора. Ще ж малесенькі, малесенькі, але вони є. А якщо ви чоловік, у вас шансів немає. Прийміть те і погодьтеся з тим. І за гроші, за гроші. Вам ніхто цю візу не зробить. Вас лише кинуть на передплату і все. Передплату скільки вам спочатку скажуть скинути? Чи сто євро, чи двісті євро, чи ще там скільки. І можуть вам обіцяти золоті гори, і будуть обіцяти золоті гори, і роботу на Амазоні. Блін, коли мені та людина прислала оголошення, там писалося, я просто не хочу його відео показувати, для чого рекламувати шахраїв, да? Там писалося, що коли ви приїдете в Англію, вам там можемо надати, роб... уявіть собі, вони вам можуть надати роботу на вибір. Там і будівництво, там і ферми, там і робота на Амазоні, там і чуть ли не піар-менеджер <laughs> компанії. Ну серйозно. Так от, на рахунок роботи на Амазоні, не будьте ж такими наївними, туди ж теж всіх підряд не беруть. Банально почитайте, які вимоги потрібні, щоб працювати на Амазоні. Перший з них це комунікативний рівень англійської. Хороший розмовний рівень англійської. Це перша із вимог. Все. Ні, ви вірите в оголошенні, що вони вам там напишуть, що ви будете працювати на Амазоні. Блін, народ, ну який нафіг Амазон? Я серйозно кажу. Плюс до того, ще раз під кінець повторюся, я казав, що відео буде недовгим, воно і буде недовгим. Програма Homes for Ukraine, будинки для українців, абсолютно безкоштовна. Безкоштовна. Те, що чоловікам на її зараз не попасти, це вже інше питання. І, шановні чоловіки, на мене не треба ображатися, я нічого тут не придумав. Я просто констатую факти, що вам на її не попасти. Уже, уже не попасти. Після того, як дванадцятого липня суперспонсор Шотландія припинили прийом заявок, уже чоловікам на цю програму не попасти, тому що спонсорів серед приватних сімей, які готові виступити спонсором, в Англії банально нема. Це, що пропонують в інтернеті за гроші, це все розводняк. Це все розводняк абсолютно.
Так що, народ, реальність така, вона трошки жорстока, але вона така. Погоджуватися з нею чи не погоджуватися, тут справа кожного. Можете мені там написати, не знаю, коментарі, які вважаєте правильними, чи хороші, чи погані, без різниці, головне, щоб було об'єктивно. Просто, просто я бачу ситуацію такою, що всіх чоловіків, хто так чи інакше вірив в казку, а таких було багато, них просто кинули на предоплату і все. Відповідно, я з цього можу робити такі висновки. Як воно насправді, не знаю, не знаю, але якщо таких випадків багато, я думаю, що реальність від того, що я бачу, не сильно то і відрізняється в тому плані, що чоловіків так само продовжують кидати, але продовжують кидати того, хто вірить, що ним якийсь, якийсь дядько знайде того самого чарівного спонсора, і що він приїде в Британію сюди терміном на три роки за предоплату, причому знаючи, що програма безкоштовна, або навіть не знаючи, що програма безкоштовна. Ну, знову ж таки, якщо не знаючи, що програма безкоштовна, то, блін, то почитайте, що вона безкоштовна. А то, що спонсора знайти вам не можна, ну це вже інше питання. Все, ладно, я вже багато наговорив, затягую відео. Пишіть, що хто думає про цю ситуацію в коментарях. Ви також, коли подивилися відео, читайте коментарі. Можливо, я якісь моменти упустив, не сказав. Загалом, так у нас якось народиться істина, якщо народ буде активніше включатися і писати коментарі.